Я ж розумію, я роздрукував, але цього досвіду у мене ще немає. Я ніколи вголос свої тексти не читав, навіть ті, які... Ну, якщо не рахувати досвіду телевізійного, то зовсім інше. Це коли герой раптом усвідомив, що у нього є оця магічна здатність, і він починає думати, а звідки в нього це? Звідки це в нього? Де він нахапався? Ніби ж міська дитина. А, мабуть, від баби Солі. Баба Соля, ну, власне, не баба, а тітка, тобто татова сестра. Вона була єдиною родичкою з батькового боку. Ні, не воно, навряд чи. Баба Соля була суворою, стриманою, ніколи не лаялася, навіть голосу не підводила. Особливо сухо вона спілкувалася з батьком, більше підтримувала стосунки з мамою. Там була, якщо не таємниця, то якась подробиця дуже давня, про яку вголос не говорилося. Микола Павлович це герой, дізнався про це набагато пізніше. Вона прожила весь свій вік у тому самому селі під Фастовом, звідки тато колись вирушив у великий світ, і в тій же ж батьківській хаті. Дітей не мала і ніколи не була заміжня. Дуже любила свого племінника, і йому теж подобалося їздити до неї, хоча там все було інакше, не так, як вдома в Києві, а тим більше в Лондоні. Ще одна деталь. Герой народився в Лондоні в родині дипломатів, а насправді радянських шпигунів. І перших 3,5 роки свого життя він провів в Лондоні, а потім його разом з батьками довелося евакуювати терміново. І цей свій Лондон насправді, ну, нереальний, тому що це буквально там кілька дитячих образів. Він з нього свідомо, мовити, так по-піжонськи виніс, викував образ такого от, значить, іноземця. Ну і він же ж і викладач англійської мови. Ну, він такий типу удаваний провінційний англійський денді в місті Києві. От, в Лондоні вперше він дуже здивувався, що вбиральня не в домі, а у дворі, і не вбиральня з унітазом, а дірка в підлозі іграшкового дерев'яного будиночка. Вперше це коли йому було 5 щонайбільше, а в 7 його залишили майже на все літо. Тоді того разу збиралися дуже поспіхом, був червень, Поїхали не татовою службовою машиною, а тільки з мамою вдвох, спершу електричкою, потім автобусом. І чомусь запам'яталося, що мама з бабою Солею проговорили всю ніч, а вранці прощалися з ним особливо гаряче, навіть заплакала, що з нею рідко траплялося. І коли мама поїхала, баба Соля теж трохи хлипнула, притиснула його до себе і сказала незрозуміле: «Бідна дитина, батько грішив, а воно страждає». Ні, ну це сумно, от трохи, трохи веселіше я спробую. А ось звідки. В університеті вже перед другим курсом їх послали в колгосп. У той час усіх міських нероб, тобто студентів, різних інженерів, кожної осені гнали в село на панщину, кого на тиждень, кого на місяць. Називалося це на картоплю, насправді ж вони збирали буряки, не стільки збирали, скільки підбирали за машиною. Це був 64-й, кінець вересня. Жили в недобудованому клубі, там у фоє їм влаштували щось на кшталт гуртожитку. Накидали матраців, перегородили зали завісою на дроті, за завісою мешкали дівчата, яких на курсі, зрозуміло, було більшість. До нього тоді відразу приліпилася Наталка з української філології. Мовчазна дівчина, трохи грубого ліплення, але з дивовижними блакитними очима, на які не відразу зверталася увага, бо вона практично весь час ходила, понуривши голову. А ще в неї була довга коса, яка вона скручувала на маківці, як на старих фотографіях. Одне слово, типова провінційна красуня-смиренниця. От дивна річ, чому досі про це незручно згадувати? Ніби і дівчина гарна, і перемога, хай там як. У ті часи всі намагалися зберегти цноту до весілля. Кому зараз розповісти? Ну, може, не всі, але це вважалося нормою. А Наталка? Ні, вона була така сама принципова і неприступна, як інші дівчата, навіть більше за інших, в тому сенсі, що в неї це було не для проформи, а щиро, але просто вона в нього закохалася. Познайомилися випадково, вона прийшла до сусідів, іноземних філологів, послухати лекцію, що саме по собі було дивиною, але на Олексія Юрійовича бігали не лише з інших факультетів. А потім зіткнулися пару разів в бібліотеці, і вона почала випадково опинятися поруч, випадково, книжки приносила цікаві, таке наївне, нехитре залицяння. А потім слідом за Миколою спробувала щось допомагати в самодіяльності, в КВНі. Ну от як Ендрю, онукові, як Ендрю пояснити, що таке самодіяльність і що таке КВН? У той самий перший вечір у селі вони довго співали під гітару. Спершу щось вітчизняне, благонадійне, потім збігали по додачу до місцевого магазинчика, там виявився тільки болгарський маврут, Сухий, натомість дешевий. Купили на всі гроші, що зібрали, зрозуміло, швиденько випили і почали вже співати відверто закордонне. Дімка з четвертого курсу жарив Rock Around the Clock, It's Not Funny Being Lonely, а потім уже й Микола взяв гітару. Грав він погано, знав лише кілька акордів, але слух мав і навіть, здається, був голос. І він дуже схоже прогарчав «Love Me Tender». І він зустрівся очима з Наталкою і побачив там таке, що кров закипіла, а ще й мав рут. Він рушив до виходу, не подумавши, а напевно знаючи, що вона піде за ним. Вона пішла. На вулиці незрозуміло було, що робити далі. Ніч була темна, вони зайшли про всяк випадок за ріг і опинилися якраз під вікнами, за якими народ і далі радів життю. Зовсім поруч, тобто буквально над їхніми головами, сміялися, співали, галасували, ніхто не помітив їхнього маневру, і від того виникло додаткове відчуття близькості. Він поцілував її так, як, здавалося, роблять це інші дорослі, так, як навесні цілувався з цією, як її, Сонькою, чи коли в Дмитра гуляли, але там було так більше дослідження, а тут усе по-справжньому. Так, ну це я історію далі <laughs> перегортаю, а от ось до чого він це згадав. Того ж першого ранку, в кінці сніданку, з'явилася бригадирка Валя. Колоритна була бабка. Хоча чому бабка? Їй навряд чи було більше 40, але в юності всі, кому за 40, віку не мають. Валя була маленька на зріст, м'яко кажучи, непоказна, злюща, з пронизливим високим голосом, за що відразу від когось із старших отримала прізвисько «Чайка». І в цьому був додатковий вельми образливий відтінок сенсу. Не було того року в країні більш улюбленого імені, ніж Валентина. Щойно в космос полетіла Терешкова. В неї закохалися, як перед тим закохалися в Гагаріна. В них обох ніби вбачали щось людське, а отже, мало не протилежне офіційному. Виглядало це вкрай наївно, але й мелодія часу так само була наївною. Нові кінотеатри та кафе називали «Космос» і «Чайка». Останнє ще тому, що такі були позивні Терешкової на орбіті, і через це натяк на бригадирну звучав особливо по-знущальному.
Валентині Чайці все було не так. Студенти сплюхи і нероби. Бурятки не так зібрали, не так укладали, не так перекладали. Треба було спершу збирати корені, які не вибрав комбайн, складати їх у маленькі кучки, потім ношами переносити до краю поля у великі кучі, а звідти вже кидати в кузов вантажівки. А чому саме так, ніхто не пояснив. Галасувала вона без упину і вставляла в свої монологи не матюки. Матюками село тоді користувалося обмежено, а прокльони. Односельці самі ставилися до неї скептично, намагалися не зачіплятися, а тракторист Вітя резюмував: та не звертайте уваги, вона таке вже не що добре, вийме душу і дірки не буде. І це була правда. Чайка нападала на всіх. Більше всього потрапляв під руку шофер, який збирав буряки. Той, зрозуміло, завжди спізнювався, і це викликало потік інвектив. І де цей Микола з вугла мішком прибитий? Його тут врожай жде, а йому метелики. Начальство Валя не займала, тому вся агресія вихлюпувалася на студентів. Хай тебе праці з'їдять, ти куди купу почав класти? Наталка в один із перших днів підійшла до неї і дуже серйозно запитала: Валю, а хто такі пранці? Всі навколо заржали, а Валя на хвилину замислилася, потім, побачивши реакцію студентів, озвіріла. А добра б тобі не було, знайди біда. Дурний тебе піп хрестив, щоб тебе свати обходили. Наталя дивилася на неї серйозно і, здавалося, з цікавостю. А всі навколо буквально лежали від реготу. Валька оцінила ситуацію, в обличчі щось змінилося, і вона побігла, як могла, в бік села, вона ще й шкутильгала. І через годину під'їхав голова колгоспу на своєму бобику. Так називався радянський позашляховик, він же ж козел, він же ж газон, незамінна машина. Із нього виповз голова, і вони довго розмовляли на краю поля з Васею Федорченком, викладачем, якого прикріпили до студентської бригади. Василь випустився лише минулого року і поводився поки що більше як студент, а не як повноцінний представник влади, і тому після вечері він зібрав підопічних і переказав прохання, саме так, прохання, керівництва колгоспу, бригадира не чіпляти, на її навіть дурні репліки реагувати стримано.
Голова розповів, що у Вальки у війну вбило нареченого, а інших рідних і не було. В ті часи таке ніколи не бувало, усіх хтось загинув на війні, а про події 30-х взагалі не було звички згадувати. Але тут сталася зовсім дика історія. Наречений був призваний у 41-му, відступав до Москви, був поранений, вдруге поранений під Сталінградом, дійшов до України, разом зі своїм полком проходив через рідне село, побачився з нареченою і майже відразу загинув, потрапив під випадковий артобстріл. Односельці ж його і поховали. А Валька відтоді трохи з'їхала. Заміж, зрозуміло, так і не вийшла, впала в виробничий ентузіазм, стала ударницею, у Фастові висить на дошці пошани. Студентів історія божевільної Вальки вразила, але не надто. Все одно Наталя з її безневинним запитанням про бранців стала героєм вечора. І коли вони пізно перед відбоєм вислизнули з клубу віддатися розпусті, Микола теж висловив своє захоплення її підшкірюванням, на що Наталка неохоче повідомила, що взагалі-то вона цікавиться серйозно, це може бути темою для курсової. Такий масив, язичницькі релікти в сучасній мовній практиці. Ну так, вона ж філолог, вона має намір спеціалізуватися на фольклористиці, а тут матеріал неосяжний, навіть Нечуй Левицький прокльони збирав. Микола поспішав закінчити розмову, бо не терпілося. Це невдовзі почало відбуватися трохи автоматично. Він стягав з неї до половини сині спортивні рейтузи, потім, найбільш хвилюючий момент, труси з товстого трикотажу, тепер такі не носять, і відкривалося те саме, заманливе, солодке, найважливіше з усього, що існувало на ту хвилину, цей таємничий, глибокий вологий шлях означав доступ до іншого виміру, до простору без ваги, без контурів, куди не можна потрапити назавжди, а можна тільки на цих декілька хвилин, доки не дожене судома. На ранок, за сніданком, Наталка, вона вперто сідала поруч, єдина ознака їхньої близькості для сторонніх, показала грубезний зошит. Тоді ці зошити чомусь називалися загальними, в коричневих обкладинках з дерматину, сторінок на 100. І половину було вже заповнено акуратним шкільним почерком. Він аж рота роззявив, там був список у стовпчик знайомих висловів. Так би сказати, повне зібрання вальчиних творів, озвучених за цих 3 тижні. Окремі слова було підкреслено червоним та синім олівцем, і від них йшли стрілочки до приміток на полях. Але то вже зовсім дрібненькими літерочками не розібрати, а вислови були такі.
А до його як до пня. А щоб ти не зріс і не виріс, щоб тебе колька сколола, щоб тобі булька з носа вискочила, щоб ти не знав, який сьогодні день, щоб тебе на могилки занесли, щоб тебе з копилля викинули, щоб ти на вірьовці загуляв, смоли би ти напився. Ну і таке інше, що у вас є от на цих листівочках, якщо комусь цікаво, у мене тут є ще частина накладу. Ну, от, власне, мені здається, що, звісно, що для рівноваги варто було би підчепити якийсь шматочок, який стосується героя, тієї частини життя героя, яка пов'язана більше там з Лондоном, з Нью-Йорком, бо там його, власне, дочка живе в Нью-Йорку і йому забезпечує, так би мовити, доступ до великого світу. От. Так, щоб це не виглядало як такий сільський рустикальний роман, а навпаки, щоб це було, ну, більш вестернізовано, як воно, власне, і є. От, але я думаю, що, ну, не варто випробувати терпіння. Єдине, що от на закінчення можу сказати, що значить, з гарантом Конституції герой все ж таки вирішив не розбиратися. От, пожалів він його. А от тут є на цій листівочці зображення хмарочоса. Це той хмарочос, коли ви їдете мостом Патона, то за дзвіницею лаврською шедевром визирає значить, ця вежа, яку серед київських архітекторів вже, значить, до неї приліпилася назва «Болт». Цей болт, який суперничає з Шеделем, і якби у мене була ось ця здатність, то я би своєю силою своєї волі, я би цей болт першим би розваляв. Так от, що вдалося таки герою, він таки повалив цю вежу, просто щоб ти впало, і воно впало. І принаймні от тут я Відчув цю владу письменницьку, коли ти можеш помститися принаймні на сторінці художнього твору тому, що ти ненавидиш так, як ти можеш ненавидіти, і так, як воно того заслуговує. Словом, болт він таки повалив, а президента ні. Я думаю, що на сьогодні це все. Чекаємо вересня і книжки.